Вітаю! Це проект «Підпільна імперія», програма, у якій кіно – привід поговорити із відомими людьми не лише про те, що хвилює їх, але й про те, що хвилює нас. Дізнатися, що ж дивляться люди, на яких дивимось ми, як власне фільми допомогли їм знайти себе і чи допомогли. Сьогодні ми обрали для перегляду стрічку «Серена», екранізацію бестселера американського письменника Рона Реша про життя заможних людей у період тривалої економічної і духовної кризи. Бредлі Купер і Дженніфер Лоуренс зіграли красиву пару, багате подружжя ніби має все для щастя, але зазнає духовних та побутових травм. Валерій Харчишин, у якого майже всі пісні про протистояння духовного та матеріального, дивитиметься із нами стрічку «Серена». Валерій Харчишин – засновник і вже понад двадцять років незмінний лідер гурту «Друга ріка». Експериментував на одній сцені з симфонічним оркестром, академічним хором та оркестром народних інструментів. Неабияке враження на музиканта справив фільм «Достукатися до небес» та документальна музична стрічка «Хейма». Серед улюблених режисерів Мартін Скорсезе і Роберт Земекіс. Його фільми він навіть показував своїм синам. Самостійно спроектував дім таким чином, аби максимально зберегти дерева на своїй ділянці. Захоплюється гірськолижним спортом та рибальством, займається благодійною діяльністю. Все. Доброї ночі, дякую, що прийшов. Це наш глядацький зал, твоє місце.
Дякую за те, що запросили в кінотеатр ваш. А де поп- попкорн?
Дякую, що прийшов.
<laughs>
Ти зазвичай з попкорном дивишся?
Ні, я не дивлюсь з попкорном, але мої діти постійно, коли ми приходимо, сідаємо в кінотеатрі, і якщо я забув його купити, то Женька кричить: тато, а де попкорн?
Попкорн, так.
Попкорн, я біжу за, та, да, я біжу за популярним кормом обов'язково, без цього не, не може бути перегляд там, мультику чи куди ми прийшли.
Популярний корм. Вона, знаєш, вона ж як на Берлінському кінофестивалі, там під час фестивалю в кінотеатрах заборонено взагалі продавати попкорн. Ну, це, це аби глядач міг налаштуватися на якесь серйозне кіно.
А якщо людина засинає, ти знаєш, люди, якщо жують, то вони точно не заснуть. Так як водій, водію розкажу.
Хороше запитання, потрібно Я щось про це навіть не подумав. Ну, можливо, є якісь інші стимулятори.
А там не, не, не дозволяють не, е, спати в кінотеатрі. Бо я, бо я насправді дуже люблю поспати саме в кінотеатрі.
Спати дозволяють, ну, бо це саме в кінотеатрі. <laughs> А ми для тебе обрали стрічку таку серйозну. Мені здається, це, мені здається, що ну, тобі має бути цікаво.
О, це я люблю. Угу.
Вона називається «Серена». Це, власне, про відносно давнє минуле в американській історії, про депресію, про людей, які, попри свої, свої статки, зазнають нещастя. Тобто це те, що колись мало назву «Багаті теж плачуть». А молоді сучасні американські зірки Бредлі Купер і Дженніфер Лоуренс в центрі, так що якщо тобі щось про це відомо, то ти можеш нам розказати. А якщо це для, для тебе повна несподіванка, ти не знаєш, що чекати від цього фільму.
Ну, я знаю Бредлі Купера, але я про цей фільм нічого не знаю абсолютно. Я навіть не чув, що таке кіно є з ним.
Мабуть, проспав.
<clears throat> Так що проспав, <laughs> проспав.
Мабуть, проспав, проспав.
Воно вже було в прокаті, так?
Так, це американське кіно, яке поставила,
А, ви ж не маєте права показувати ти, ти, що не в прокаті.
ну, звичайно, американ... американське кіно, яке поставила датська режисерка Сюзанна Бір. Тобто це е, жіночий погляд на такі суворі події з американської історії. І зараз подивимося це кіно, і мені буде цікаво твоя думка, твої враження. Ну і врешті-решт дізнаємося, заснеш ти під час перегляду чи ні. Починаємо перегляд стрічки «Серена» у проєкті «Підпільна імперія» на один плюс один. Валерій Харчишин разом з нами буде дивитися цей фільм, а я буду приглядати за ним під час сеансу. А одразу після перегляду ми будемо говорити і про стрічку «Серена», і про Бредлі Купера, бо мені відомо, що для Валерія це улюблений актор. Ну і взагалі про життя і музику, про вплив кіно і на життя, і на музику, інтереси якої Валерій тут в студії теж представляє. Вам приємного перегляду і побачимося і почуємося одразу після нашого кіносеансу. Серена отримала сертифікат догми, а тому стрічка має бути, мала бути про правду, лише правду і нічого крім правди. Правда ця полягає у тім, що людина слабка і грішна, вона не заслуговує ні гніву, ані покарання, лише співчуття та кохання. Кіно про світ хороших людей, які намагаються допомагати одне одному, але натомість завдають лише болю. А таким кіно а, є стрічка «Серени», і зараз поговоримо із Валерієм Харчишином, а, який не заснув під час перегляду, але має вигляд невдоволеного глядача. Що скажеш? Це твій тип кіно чи ні?
<clears throat> Ну, я скажу, що відверто, що це не мій формат, бо я не люблю е, фільмів, фільмів класу «В общем, всі умерли». Це для мене кіно, яке е, пригнічує, ти отримуєш від нього там негативні якісь емоції, негативний настрій. Ну, тобто ти, можливо, там заряджаєшся якимось чином, можливо, якесь натхнення, але е, задоволення мало насправді від перегляду.
А так, щоб це кіно було твоїм, ну, чим би мало би все закінчитися для героїв?
Ну, це такий американський штамп. Якщо в порівняння поставити, наприклад, фільм з Беном Аффлеком, один там з останніх таких драм, що я передивився, одна, це «Зникла», здається, так називається кіно.
Угу.
Ну, там дивишся його дійсно з задоволенням, і ти отримуєш той фідбек, який мав, мав би бути. Так. Ну, мені це кіно дуже сподобалось, це на, на, насправді ні. Це такий штамп, який, в основі якого там лежить е, там, якась дитяча психологічна травма в дівчинки, і це все потім розвивається. Ну, ну, досить банально. Але я розумію, що це роман, що це не сьогодні придумали, але маю думку, що не кожну книжку потрібно екранізувати. Відповідаючи на твоє питання, що б мало бути наприкінці, нехай воно буде банально, але це був би такий справжній Голлівуд. Потрібно було залишити героя, переписати трохи історію, героя потрібно було залишити живим, і щоб він там об'єднався з тою дівчинкою нещасною, так, і щоб виростили справжнього наслідника його, так, щоб, щоб вони жили щасливо і померли всі в один день, окрім сина.
А як на тебе кіно, що має нести людям, глядачеві? Яка в нього місія? Є взагалі місія у кіно?
Для мене особисто там, кіно – це е, розважальне, просто там, посміятися, наприклад, згадаючи то, згадати того самого Бредлі Купера. Ми з пацанами, коли їдемо на, на гастролі, їдемо в, в автобусі, у нас настольною книгою лежить три фільми е, «Мальчишник» чи «Похмілля в Вегасі».
Серйозно, ви ж такі серйозні хлопці, граєте серйозну музику, сумні пісні співаєте, і тут ви дивитесь «Мальчишник в Вегасі».
Все життя на, на контрасті. Я знаю, е, наприклад, е, музикантів, які грають абсолютно е, ну, не таку, не таку музику, як ми, тобто не серйозну, розважальну, там, стьобну. І в житті вони дуже смурні пацани. Тобто реально вони навіть анекдотів не розповідають. Вони сидять, там обговорюють якісь е, дуже серйозні проблеми, майже не сміються. І вони це роблять на сцені. В нас же навпаки, в нас на сцені, ну, ми такі, в житті у нас, ну, як, як і всі люди, я думаю, в житті в нас має бути весело.
А тут багато в фільмі таких мотивів цікавих, і історичних з контексту того, що відбувалося. І один момент, який я так для себе помітив, це момент із Тим, що головна героїня, яку грає Дженніфер Лоуренс, вона втрачає можливість народжувати дітей. Вона безплідна фактично після е, подій, що відбуваються там.
Ну так.
А ти як вважаєш, чи справді це може завдати шкоди стосункам двох людей, якщо жінка в цих стосунках не здатна народити дитину з тих чи інших?
Залежить, знову ж таки, від людей.
Від чоловіка?
Від, від, не від, не від чоловіка, а від тієї пари, від сили їхнього кохання і наскільки вони хочуть бути разом. Можна просто усиновити дитину і бути, бути щасливим, і зробити щасливою свою дитину, ще одну людину. В даному випадку ми бачимо, що це дуже вплинуло, але в основі, знову ж таки, повторюся, лежить психологічна травма дитинства. З чого все починається.
Оці всі лісоруби, весь цей побут, він так нагадує мені, знаєш, тіні забутих предків, приміром.
Тіні забутих предків, так?
Тому що так само падають дерева, сокира тут є водночас і символом і життя, і смерті, бо з одного боку люди, аби підтримувати життя, вони змушені рубати дерева, бо будують житло собі. А з іншого боку, сокира є символом смерті, бо вона позбавляє людей життя.
Ну, так, відруба, відрубали руку і е, таким чином <laughs> надихнули чувака до якоїсь там помічі, в лапках помсти. Людина почала сіяти смерть.
А ти, ти як до них ставився? Вони для тебе, вони хороші герої, чи вони...
Я насправді думав, що, що цей лісоруб, той, що сидів у в'язниці, я думав, що він буде позитивним. Він, в принципі, нам його дають спочатку позитивним, потім розумів, що це просто машина для вбивства. Але я, я так собі думав, що він буде до кінця позитивним героєм. І я, я не думав, що драма буде в тому, що, коротше кажучи, всі помруть. Всі загинуть і, і все. Ну, я очікував все ж таки якийсь там, як кажуть, луч світа в темному царстві, на який я не дочекався, від чого мені насправді зараз трохи не по собі.
А в тебе б часто кіно викликає такі емоції, ну, коли не по собі, коли якось сумно всередині і муторно так?
Ну, є позитивний момент від цього фільму і від таких сюжетів, про які ти розповідаєш, бо можна отримати натхнення, натхнення на написання якоїсь пісні. І це досить часто відбувається. Тобто не всі пісні пишуться, тому що ти там закоханий, чи ти там переживаєш якісь сильні емоції, якісь почуття там, там пов'язані з побутом, з побутом чи ще з чимось, не знаю. А от від фільму, навіть від самого банального, наприклад, там «Серцеїдки», від того фільму у мене було натхнення, я відразу сів і написав е, пісню «Математика», яка абсолютно ніякого відношення до цього кіна не має, за виключенням того, що я отримав е, якийсь заряд, не знаю, там я зачепився за якесь слово чи що. І пісня серйозна, кіно розважальне. І
Цікаво досліджувати цей вплив, бо, приміром, у нас був тут Денис Дудко, бас-гітарист Океану Ельзи. І він співавтор пісні «Обійми мене». Так от він розповідав історію, що він написав цю мелодію, коли подивився другу частину «Стомлених сонцем» Нікіти Міхалкова. Парадокс, правда? Ну, е, здається би, ну, такі протилежні речі, але такий неочевидний вплив е, кіно е, на, на, на створення.
Ну так, це ще раз підтверджує той, підтверджує той факт, що, що не обов'язково фільм має бути там таким самим, як пісня.
На створення.
Тобто пісня сумна, і такі, таке ж кіно передивився.
Цікаво, на якому кіно ти ріс? Що тебе виховувало?
Так як всі радянські діти. Я зараз з задоволенням переглядаю фільми зі своїми дітьми і, і шкодую, що в, в моєму дитинстві я їх не дивився. А був насичений саме тим радянським кіном, яке, в принципі, не сказати, що було негативним, але воно все ж таки робило таких совкових дітей. За виключенням, за виключенням, звісно, що фантастичних якихось фільмів, вони все ж таки були так більш-менш нейтральними, там не було партійності і ідейності. <clears throat> Але я переглядаю зараз Роберта Земекіса «Назад в майбутнє». Це наша сімейна настольна книга. І ми можемо дивитися її там раз на тиждень без проблем. І це кіно ніколи не набридає.
Знаєш, от є люди, які м, люблять дивитися кіно в кінотеатрах, а є ті, що м, воліють це робити вдома. Для тебе де краще? Вдома, перед екраном чи, чи в глядацькому залі?
Вдома перед екраном, бо насправді я, по-перше, не маю часу ходити в кінотеатр. По-друге, я там засинаю відразу.
А вдома ні.
Вдома ні, я вдома, коли я розумію, що я засинаю, то я став, ставлю на паузу і там повертаюся вже до, до нього тоді, коли я маю на це час.
Ставиш на паузу.
Ну, тобто я відчуваю якусь свободу. А в кінотеатрі ні.
А якесь музичне кіно ти любиш? Ну, такі якісь фільми, концерти, чи, чи може біографічні?
Да, Across the Universe дуже крутий фільм. Там е, всі пісні Beatles в сюжеті, насправді. Не просто там музичний, музичний фільм, а вони працюють в сюжеті, кожна з них. Е, потім е, нехудожнє кіно називається «Хейме» е, е, ісландської групи Sigur Rós.
Сігур Рос, так, так, так.
Ну, це моя улюблена група на сьогоднішній день. Не, не тільки на сьогоднішній день, вже кілька років. Це дуже крута група, і вони насправді е, показали, що шоу-бізнес, він, мені особисто, що шоу-бізнес він є іншим, і він е, розвивається за іншими правилами сьогодні. Не е, там кліп на телебаченні, на радіо пісня, і ротація, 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 і ти вже там популярний. Тобто вони показали, що можна робити продукт отакий от, без кліпів, да? Просто фільм показали, і він не прилизаний, він Без вітродуїв. Там. Просто, просто.
Але він має таку чарівну візуальну пластику, це таке кіно-кіно, не просто документальний фільм, де е, хтось щось балакає в кадрі, розповідає, що ми там були там, поїхали туди. Це кіно-кіно. Камера, вона така ненав'язлива. Вона спостерігає за тим, як вони подорожують в цих, е, в цих селах, виступають поміж каміння.
Ну, так вони, так. Вони дозволили, дозволили нам спостерігати за тим, що вони роблять, підглядати. От мені це дуже подобається.
А буває таке, що ти подивився якийсь фільм, він тобі надто сподобався, і ти з цим диском а, йдеш там на репетицію і кажеш, чуваки, ви маєте це подивитися, бо це, там, я не знаю, ключ до розуміння пісень в новий альбом.
Здається, дві тисячі другого чи третього року ми всі переглянули фільм німецький, який називався «Достучаться до небес». І це досить довго нас якось там і об'єднувало. Ми всі вважали, що це найкраще кіно, яке там існує на сьогодні.
Але воно ж сумне.
Воно сумне, але воно, воно з душею. Тобто там так само, в общем, всі умерли, але там є цей луч світа в темному царстві. Тобто там є мета якась, там є справжні якісь переживання. Ти просто переживаєш разом з тими акторами, ти занурюєшся в цю всю в сюжетну лінію і чомусь одягаєш цей сюжет на себе. А як би ти вчинив? Напевно, так само.
Як би ти вчинив?
Я би так само вчинив. Ну, говорити відверто, в мене, в моєму житті так сталося, що е, майже авто, автобіографічна історія не, ну, з моєю родиною, бо в мене дуже важко хворів брат, так само на рак, і е, ми, він, ми разом ніколи, ніколи нікуди не їздили, е, змушені були летіти до Ізраїлю на лікування, і потім виявилось, що мій брат так, так і ніколи не був на морі, насправді. І ми поїхали з ним, ми не вилікувались, але він побачив море зі своєю, зі своєю дружиною, і потім, потім він, на жаль, загинув.
Це сталося, ну, до того, як ти цей фільм побачив, чи, чи після?
Це після, ну, звісно, що після, бо фільм дев'яносто восьмого року, здається.
Так, так. А скажи, чи є у вас м, такі колективні перегляди фільмів? Я маю на увазі зараз не дітей, а твоїх музикантів. Ну так, щоб ви не в автобусі, коли ви хочете якось...
Не в автобусі, ні. Ну, ми час від часу ходимо один до одного в гості і нещодавно переглядали.
Е...
Ну, я б радив, насправді, подивитися готель Гранд Будапешт всім. Я не знаю, чи то назва не сподобалась, чи Режисер чи актори, про які я, про яких я розказав, але е, щось ініціативи не було ніякої, типу, типу переглянути. Але коли вони до мене прийшли всі, я вімкнув ще раз і дивлюсь, що це кіно якраз, е, можливо, для індивідуального перегляду. Тобто всі роз, розбіглись, і я ще раз змушений був подивитися від початку до кінця. Але дуже крутий фільм.
Але ж там така сумна казка. Насправді там теж все, ну, досить сумно. Руйнуються епохи, руйнуються чоловічі, ну, людські долі, які в фільмі показані.
«Готель Гранд Будапешт»? Та я би так не казав. Мені воно... Ну, по-перше, дуже, дуже круто знятий фільм.
Він дизайнерський.
Він дизайнерський і він, ну, нереальний просто в постановці, там художники попрацювали, і, і локації, і все. Фільм, фільм дуже позитивний. Після нього ти ходиш півдня, ще посміхаєшся. Це, я думаю, що головна задача його була.
Дякую, що прийшов сьогодні до нас, що знайшов час про кіно і розповів своє особисте ставлення, бо дуже важливо знати, як кіно, яке кіно має вплив на, на твою музичну діяльність, на твоє життя, показує взагалі, з чого воно складається, і творчість, і, і життя. Дякую.
Дякую тобі.
Нагадаємо, що Валерій Харчишин, лідер гурту «Друга ріка», сьогодні разом із нами дивився американську стрічку «Серена» про невеличкий шматок з давньої історії Сполучених Штатів, про те, що щастя, воно не в статку, а в стосунках і в поведінці людей, які потрапляють у дуже непрості обставини. Це «Підпільна імперія». Прощаємося з вами на тиждень. Вже наступної п'ятниці ми повернемося і знову будемо дивитися змістовне кіно і говорити із цікавими людьми про те, що відбувається у житті і в кіно, як, як це перетинається, власне. Хай щастить. До побачення.